Як думають учні ліцею номер 1? Питання номер 1.
7 місяців в році мають 31 день. А скільки місяців мають 30 днів? Назвіть число.
4.
4.
11.
Мінус 1. 11.
7, 4.
Подивіться ще раз на умову.
Ну, 5.
Запитання номер 2.
От подивившись на малюнок, скажіть, яке число має бути замість зірочки?
Так. 16.
Має підказувати.
Я не знаю.
16.
24.
28. Ні, правильно 16.
24.
20.
Запитання номер 3.
Яке з наведених нижче слів містить лише літери, що трапляються більше, ніж один раз? Можете ще раз
Пурпур.
Красава.
Пурпур.
А твій ответ?
Пурпур.
Пурпур. Пурпур?
Ананас.
Пурпур, красавчик.
Запитання номер 4.
Подивившись на код нижче, на який фрукт перетворюється банан?
Ну, лимон, наверное, що.
Красавчик.
Ну, лимон.
Має підказувати.
Я не знаю.
Я не знаю.
Кокос.
А в тебе?
Ні, інжу.
А, лимон.
Завдання номер 5.
Тільки на текст, який ви зараз перед собою бачите, зараз покажу. Напишіть наступні дві літери у цій послідовності.
ДЛ.
ВП.
Ви неправильно.
Нехай буде ПХ.
Ш. О.
НС.
ДЛ.
Дякую всім за увагу. Хотів би ще подякувати Вані, Віті, вони допомагали це робити. А також дякую всім, кого ми опитували.
Старайтесь тільки на текст. Тільки на текст.
Тільки на текст.
Тільки на текст.
Вообще тільки на текст.
Який
Ой.
Я по алфавіта не знаю.
перетвориться банан? На камеру покажи. Ми це в бекстейдж ставимо. Я макака.